Знову всім привіт! Сьогодні я знову починаю збір коштів та матеріалів для наших військових, які виконують бойові завдання. Наразі мені потрібні шини зимові, можна б У. Розміри я напишу в коментарях. Також я збираю чоловічі теплі речі, можна б У, але в гарному стані, не брудні, не порвані. І збираю кошти на мішки, щоб влаштувати позиції, і ліки. Тому, якщо у вас є можливість та бажання, допомагайте нашим військовим. Номер своєї картки Приват я напишу в коментарях. Стосовно мішків, знайшов в місті Дніпро мішки по п'ять гривень, але мінімум заказ тисяча штук. Тому, якщо я назбираю кошти, зможу купити всі тисяча штук. Або якщо вам теж треба, ми можемо разом купити тисяча та поділити кому скільки треба. Тому разом до перемоги. Заздалегідь дякую за допомогу. Фото і відеозвіт, як завжди, буде потім, я коли передам військовим все, що вони просили. Всім дякую.